Друзі, сьогодні ми поговоримо про 5 правил тривожної людини. Більшість з цих правил притаманні людям з високою тривожністю або різними тривожними розладами. То мені насправді буде дуже цікаво почути ваш фідбек, як багато з цих правил використовуєте саме ви. Мене звати Даниїл Міліковський, я психолог. Я хочу попросити вас підписатися на мій канал, щоб дивитися і далі цікаві відео про психологію і психотерапію. Ну що, поїхали. Перше правило, і воно звучить якось так. Мені потрібно контролювати все у своєму житті. Невизначеність – це взагалі не про мене. Я хочу планувати все наперед, щоб знати точно, чи станеться щось погане. І навіть якщо ймовірність, що літак впаде 1 до мільйона, це вже дуже високо, бо я обов'язково буду у тому літаку. Тому контроль для мене єдиний шанс бути впевненим у завтрашньому дні. І хоча я вже 100 разів переконувався, що я не можу контролювати своє життя на всі 100% і періодично щось іде не по плану, я все ще відчайдушно намагаюся це досягнути, і досягнути повної визначеності, навіть ціною своїх нервів і дорогоцінного часу. Бо десь у глибині душі я вірю, що якщо щось пішло не по плану, це просто тому, що я недостатньо все проконтролював. Треба краще старатися. Друге правило звучить якось так. Чим більше я переживаю, тим більша ймовірність, що я зможу попередити катастрофу. То треба прислухатися до всіх переживань, які генерує мій розум. Всі образи, думки, які виникають у мене, вони не просто так. Мій розум мене попереджає, що може статися щось дуже погане. Ну, наприклад, болить рука, може це тромб, кружиться голова, потенційна пухлина. Так, в цілому, я мастер катастрофізації. Моє улюблене хобі – постійно розкручувати ідеї та ситуацію у своїй голові до максимально поганих результатів. І я реально можу робити це годинами, особливо перед сном. Все, що може піти погано, обов'язково піде саме так. Третє правило, і воно звучить якось так. Всі переживання однаково корисні. І хоча я знаю, що мій розум часто лякає мене навіть там, де небезпеки взагалі немає, я вважаю, що попереджений значить озброєний. Моє правило – це краще перестрахуватися, чим не дострахуватися. То взагалі-то, чим більше катастроф я зможу передбачити, тим більшої кількості я зможу потенційно уникнути. Тому переживати для мене це корисно, це гарна якість особистості. Вона робить моє життя кращим, я оминаю десятки катастроф, і моє життя при цьому стає набагато безпечнішим. То, якщо чесно, мені і не дуже хочеться змінювати цю якість. Четверте правило. Уникання – це краща стратегія мого життя. Якщо я чогось боюсь, то кращий спосіб попередити катастрофу або уникнути тривоги – це уникати ситуацій, які можуть її спровокувати. Ну, наприклад, якщо я боюсь виступати перед великою аудиторією, краще взагалі одразу відмовитись. Або я можу прийняти гідазепам, молитися і вірити, що все буде добре. Або, якщо я, наприклад, боюся літати, то я можу випити пляшку вина, щоб відключитися перед рейсом.
Або взагалі краще поїхати на паромі, щоб оминути літаків. Або якщо я боюся висоти, то я не буду підніматися вище п'ятого поверху, або просто не буду навіть дивитися у вікно. Одним реченням це звучить так. Якщо є проблема, я буду уникати її і все буде добре. П'яте і останнє правило. І воно звучить якось так. Я вважаю себе слабкою людиною в цілому і постійно шукаю цьому підтвердження. Якщо катастрофа станеться, то мені не вистачить внутрішньої сили та ресурсів, щоб впоратися з цією проблемою. Я, чесно кажучи, просто не витримаю цього і не зможу впоратися з цією ситуацією. І все стане ще гірше. Оскільки я дуже сильно вірю в цю ідею, я навіть не намагаюся довести собі, що я достатньо сильний, щоб впоратися з труднощами, які приносять мені життя. І хоча я дійсно можу хотіти розвивати внутрішню мужність, дивитися страхам у очі і розвивати це внутрішнє відчуття сили, я, на жаль, чомусь не роблю це. Ось такі основні правила, які складають основу тривожності. У вас може бути тільки одне з цих правил, а може бути і всі 5. І я дуже хочу наголосити, що всі ці правила – це не тест або якась діагностика рівня вашої тривожності. Але багато книжок по психотерапії дуже часто вказують саме на ці правила, які підтримуються при багатьох тривожних розладах. То я дуже сподіваюся, що це відео було вам дійсно цікаве і корисне. І ви також можете підписатися на мій Instagram, щоб задати мені якісь цікаві питання. Там я набагато частіше викладаю різний різний контент і також багато знімаю про своє життя. Ну що, на сьогодні все. Побачимося на наступному тижні. Всім гарного дня!